Відплив на Темзі. У цей час на берегах річки в Лондоні можна побачити людей, які шукають утрачені скарби давно минулих днів. Недавно в місті відкрилася виставка, яка розповідає історію за допомогою таких знайдених предметів. Загалом на ній триста п'ятдесят експонатів. Від римських статуй та іграшкових казанків, з якими діти гралися сотні років тому, до старих винних келихів, які колись стояли на столі.
The Thames is an absolutely remarkable place.
Темза – чудове місце. Вона приваблювала людей упродовж тисяч років, і в мулі Темзи залишилися всі ці свідчення повсякденного життя людей.
It's drawn people to it for thousands of years, and there's all those traces of people's everyday lives that have just worked their way into the Thames mud.
Двічі на день приплив оголює берегову лінію, і там знаходять історичні артефакти.
Twice a day that foreshore is exposed by the tide, and the mudlarks are down there searching through the
Деякі предмети кинули в річку навмисно, наприклад, обріз, який найімовірніше використали злочинці. Ці медалі виграв тенісист Пітер Флемінг на Вімблдоні. Він думав, що більше їх ніколи не побачить, коли їх украли. Однак їх знайшли в мулі річки під час відпливу. Знайшли там і ці маленькі дитячі шкіряні черевики у вікторіанському стилі. Вони збереглися у фантастичному стані.
and tumble, but also that mud, it blocks out the oxygen, which means that when things go in that would normally rot, like the leather I just mentioned, without the oxygen to, to help that decomposition process, it stays almost in as good condition as when it fell into the river.
Цей мул блокує кисень, а це означає, що коли туди потрапляють речі, наприклад, шкіряні, які зазвичай гниють, то без доступу кисню, який сприяє процесу розкладання, вони залишаються майже в такому ж гарному стані, ніби щойно впали в річку.
Деякі предмети – справжні дива, наприклад, вставна щелепа вісімнадцятого століття. А це одна з найсвіжіших знахідок – бронзовий меч, який датують восьмисотим роком до нашої ери.
Коли я нарешті закінчила обробляти, мені аж дух захоплювало.
When I finally finished the treatment, it was just, it's just breathtaking. It's just beautiful.
Ми постійно показували його іншим.
Um, we couldn't just stop showing it to people, and um, it has like beautiful lines throughout as well.
На ньому є чудові лінії по всьому периметру. Він простий, але такий елегантний.
Раніше пошуки предметів на берегах Темзи були способом заробити на життя. Тепер це хобі для ентузіастів, і на це потрібен дозвіл управління порту Лондона. Головна мрія шукачів – знайти справжній скарб, можливо, середньовічну дорогу каблучку або блискучу дрібничку. За останні роки тут знаходили зброю бронзової доби, римські статуї і навіть останки людей неоліту. Виставка «Таємниці Темзи» триватиме до першого березня наступного року.